Привіт, друзі! Ну що, продовжимо слухати пригоди Горислава та Соломії? Як класна кімната лише за одну перерву перетворилася на чарівні джунглі. Одного звичайного дня, здається, це було четвер зранку, знову йшов дрібний зовсім не зимовий дощик. Сталося таке, про що довго згадували всі шкільні товариші Горька Макітренка. А от вчителька математики, класний керівник третього В, про це ніколи не згадувала, бо так і не дізналася, яке диво сталося в її класі під час великої перерви. А сталося на перерві ось що. В цей день Горько Макітренко був черговим у своєму класі. Як завжди, він слідкував, щоб перед наступним уроком з дошки було все стерто, щоб на перервах учні не товклися у класі, щоб не билися, не смітили, а ще повідомляв зранку вчительці, хто сьогодні відсутній. Аж ось настала велика перерва. Час було провітрювати клас та мити підлогу. Разом із своїм приятелем Сашком Вороненком Горько швиденько вигнали всіх у шкільний коридор. Тоді, поки Сашко стирав з дошки, Горько із задоволенням прочинив вікна. Чергові удвох швидко поприбирали в класі, але перерва ще не скінчилася, бо вона ж була великою. В класі стало досить прохолодно. Зимове повітря колихало жовто-смугасті завіси та гуляло у порожньому класі. Трохи подумавши, чергові вирішили й собі піти в коридор до своїх однокласників, побігати, перехопити якогось коржика або просто порозмовляти про все на світі. Виходячи, Горько витяг зі свого портфеля бутерброда з сиром, який поклала йому мама, наказуючи з'їсти на великій перерві. Мабуть, тоді він і зачепив маленьку круглу коробочку з чарівним пилом, яку подарувала йому царівна Соломка. Білого пилку, який може розтягувати час та виявляти сутність речей, там залишилося вже трошки на самому дні. Але Горькові краще було б обережніше поводитися з тою коробочкою.
Хлопці чергові радісно вибігли у коридор та зачинили за собою двері до класної кімнати. До дзвоника на наступний урок залишалося ще майже десять хвилин. Тож треба було поквапитися, якщо хочеш і побігати, і трохи відпочити. Діти, як завжди, гасали коридорами, вивільняючи рух, який був скутий під час уроку. Вони безупинно розмовляли, надолужуючи сорок п'ять хвилин мовчання та лише стриманих відповідей на питання вчительки. Їхня мрія про свободу вирвалася назовні під час великої перерви. І так було кожен день. Тобто поки що нічого незвичайного не сталося взагалі. А тим часом у класі Сашко Вороненко на прізвисько Ворона, як черговий, першим влетів до класу за хвилину до дзвоника та, широко роззявивши рота, так і закляк на порозі. Горько поспішив за ним та з розгону налетів на товариша, який зупинився у дверях. Що це? Забувши про те, що він дорослий вихований хлопчик, Сашко показував пальцем. І було на що показати. Замість шкільного, чисто прибраного класу, підготовленого до наступного уроку, перед хлопчиками височили дикі, дуже химерні джунглі. Ой, оце так! Лише й зміг вимовити Горько. Він хотів швиденько зачинити двері, щоб ніхто більше не бачив, на що перетворився їх клас, але було вже запізно. Юрба учнів третього В скупчилася у дверях. Сашко Ворона не міг стати міцною греблею, щоб стримати цю бурхливу ріку. Хлопці та дівчата посипалися крізь двері до класу, мов стиглі груші. Вони спотикалися один об одного та штовхалися. Ті, хто встигав роздивитися свій рідний, до кожної щілинки знайомий клас, застигали так само, як і Сашко. Згодом всі перелякано скупчилися біля дверей. Горько бачив за останній місяць багато всіляких див, тож отямився першим. «Зачиняйте двері!» – крикнув він. «Якщо зараз прийде Ірина Валентинівна, нам кінець!» Несподіваним чином це подіяло на всіх. Учні уявили, що скаже їхня класна керівниця на те, що сталося з її класною кімнатою, і швиденько причинили двері.
Потім всі несміливо зробили кілька кроків уперед, роззираючись довкола. Кімнатою гуляв вітер, коливаючи листя на деревах. Так, замість шкільних парт, рядами, наче в міському парку, постали високі сосни та смереки. На їхніх стовбурах де-не-де можна було побачити художні написи різнокольоровими ручками або маркерами та карикатури, видряпані ледачими учнями. Усе начиння, яке учні залишили в партах, лінійки, пенали, підручники, яблука, тепер росли на деревах, наче новорічні прикраси. На дерев'яних лінійках повиростали тонесенькі гілки та листя, пластмасові перетворилися на якихось химерних різнокольорових ящірок, що бігли стовбурами колишніх парт вниз, вгору, та час від часу від голосного зойкання дівчаток ховалися у пеналах. Самі пенали перетворилися на яскраві шпаківні, хатки для гніздечка, розташовані на деревах. Багато підручників теж попростали та перекинулися на дерева й кущі. Їхнє листя часом ще зберігало розфарбування обкладинки. Так, біля самого вікна ріс розлогий чагарник, на кожному з листків якого було дрібно надруковано «Підручник з математики третій клас». Купки зошитів теж піднялися стрункими гнучкими деревцями попід соснами парт. Відрізнити колишні зошити було нескладно. Більшість з них зберегло розлінування у клітинку чи у лінійку на своєму широкому листі, яке інколи прикрашали охайні рядки жучків та мурашок у формі літер та червоні п'ятірки, а інколи плями, павутиння, каракулів та жирні трійки чи навіть двійки. Біло-фіолетове листя у клітинку та лінійку тріпотіло від вітру, наче верби та тополі. А понад вікнами, там, де на минулому уроці висіли звичайнісінькі штори та коротенькі мережевні фіранки, постійно повзла грубезна жовто-смугаста гусінь, зі смаком жуючи біле мережевне листя фіранок. Замість стола вчительки височив розлогий бук, з верхівки якого звисала мотузяна драбинка. По ній спритно стрибала зелена іграшкова мавпочка, зшита з якоїсь ніби знайомої тканини. Напруживши пам'ять, діти пригадали, що з такої ж тканини було сидіння на стільці вчительки. Мабуть, йому дуже набридло непорушно сидіти, от тепер воно й стрибало, та ще й жонглювало указкою.
Ой, леле, а де ж шкільна дошка? Замість неї посеред класу розлилося велике темне дзеркальне озеро з кам'яними берегами. Сіро, біло, блакитні скелі виявилися крейдою. Гладеньким люстром прямокутного озера, наче водяні жуки на ковзанах, сновигали туди-сюди уривки речень, умов задач, окремих слів, написаних різноманітними почерками. Білими змійками проносилося рівняння з іксами, вправи з різними номерами ганялися одна за одною, наче грали на воді у квача. А із засідки поблизу берега на них чатувала товста, навіть трішки пухнаста, яскрава жовта рапуха, яка час від часу вистрелювала язиком, злизуючи прикметник або дієслово, яке забарилося. У жовтій ропусі нескладно було впізнати колишню губку для дошки. Але цього було мало. На партових деревах тріпотіли крильцями паперові літачки та пурхали метелики з підказками на крильцях. Попід деревами статечно розгулювали різнокольорові створіння зі штучної шкіри з яскравими малюнками на боках. Рябі, білі в чорних або рудих плямах маленькі корівки з блискучими металевими ріжками спокійно жували травицю та листочки, які виросли з темно-синьої килимового покриття підлоги. Різнокольорові та симпатичні черепахи й крокодили стягувалися ближче до озера. Мавпи та кенгуру стрибали аж в очах рябіло, а поміж дерев грізно ревіли портфеледактилі та ранцезаври, намагаючись хто відкусити шматочок від парти або підручника, а хто відгризти хвости та вуха своїм сородичам. «Що ж тут діється?» – сплеснула руками Маринка, відмінниця та староста класу. «Треба провести класні збори та вирішити, що робити з цими джунглями. Питання перше – звідки воно все взялося? Ой!» Маринка відскочила вгору та вбік, намагаючись сховатися від власного портфеля, який тепер став рожевим слоником і волів лагідно потертися об ноги своєї хазяйки. Оскільки Маринка машинально спробувала стрибнути на парту та підібрати ноги, там вона й опинилася, сиділа тепер на нижній гілці свого партового дерева.
А що? По-моєму, це непогане вдосконалення класної кімнати, видав почесний хуліган Вовчик Чепило з останньої парти. Він спокійно поліз на своє дерево, розмальоване синіми чортенятами, та почав розгойдуватися на гілці. Тепер урок математики буде значно цікавішим. Враз Чепило злякано зістрибнув з дерева. З його старого пеналу вилетів величезний волохатий джміль та закружляв під стелею, на якій яскраво розквітли колишні лампи. Завтра ж батьків до школи, де ж Ірина Валентинівна, потрібна дисципліна. Чепило, встань та вийди з класу. Незадоволено забубонів джміль голосом директора школи Сергія Васильовича Бджолевського. Перерва закінчується, скрикнула Юлька, Маринчина подружка. Тепер щось думати треба. Хто знає, звідки воно все взялося. Та ясно ж звідки, відгукнувся Сашко Ворона. Завжди було, тільки перетворилося. Парти в нас з дерева, от і виросли дерева, портфелі зі штучної шкіри, а за них здебільшого були намальовані всілякі тварини, справжні та мультичні, то ну ось вони і стали слонами та динозаврами. А гусінь? Боязко спитала Маринка, показуючи на вікно. Мабуть, це шовкопряд, здогадалася Гульфія Тетеренко. Штори були шовкові. Наші штори були синтетичні, заперечила Маринка. Моя мама брала їх додому прати. Це штучний шовк. Значить, це синтетичний шовкопряд, засміялися хлопці. А чи маленький? От було б добре, щоб назавжди так лишилося. Горько, закрий вікна, ми ж усі перемерзнемо та захворіємо, звеліла зверху Марина, зручно вмостившись на гілці дерева. А чому я? Бо ти черговий. І взагалі, хлопці, ви ж йшли останні. Що ви такого зробили з класом? Ми нічого, ми прибирали, промимрив Сашко, поки Горько зачинив вікна, намагаючись уникати близького знайомства із синтетичним шовкопрядом. Клас вибухнув одностайним реготом. Оце ви так наприбирали! Директорський джміль з басовитим гудінням попрямував до саме зачиненого вікна та гримнувся об шибку. Потім знов злетів і, продовжуючи дзищати погрози хуліганам, вилетів у квартирку. В цей час до Горька підповз малий ясно-зелений рюкзакозаврик та став на задні лапки, тягнучись до хазяїна.
І в ту мить Горько згадав, як виймав бутерброди і, здається, перекинув коробочку з чарівним пивом. «Йди сюди, мій маленький». Горько взяв створіння на руки та відкрив замочок на його спинці. Так і є. Кришка відкотилася вбік, кругла коробочка порожня. З коридору донісся стукіт високих підборів. Кроки вчительки! Треба негайно робити щось. Треба повернути класній кімнаті звичайного вигляду. Тоді він згадав, як робила царівна Соломка, коли вони рятували ліс від безладу, зчиненого перевертнем. «Хутко! Ловіть усі кожен свого портфеля та ж влаштовуйтесь по місцях», – голосно мовив Горько, стаючи біля чотирикутного озера дошки. «То що це дасть?» – зневажливо кинув Чепило. «Математика все одно не буде математики, а вам з вороною вже, напевне, дістанеться на горіхи». «Подивимось, що буде», – відповів Горько. «Шикуйтесь поряд з партами, Ірина Валентинівна зараз прийде». Поки його однокласники ловили свої портфелі та вишиковувалися біля парт, Горько, стоячи посеред класу, намагався пригадати слова. Нарешті він тихенько проказав. «Все, що бачимо довкола, повертайся в своє коло, хай звичайний третій клас скине чари та й гаразд». Двері відкрилися, і до класу увійшла Ірина Валентинівна, тримаючи у руках класний журнал. «Третій клас готовий до уроку математики?» – суворо спитала вона чергового Макітренка, який стояв біля дошки. «Так», – хитнув головою Горько. «То сідай. Учні, сідайте». Але всі залишалися стояти ще принаймні цілу хвилину. Діти здивовано озиралися, не в змозі повірити, що все повернулося на свої місця. Джунглів більше немає. У просторому класі рядами стоять парти, а поряд з ними портфелі повні зошитів та підручників. «Почнемо урок математики», – оголосила Ірина Валентинівна. «Ви не помітили, із часом діялося щось дивне. Мені здалося, що велика перерва закінчилася не менш як півгодини тому, але дзвоника не було. У вас в класі не сталося нічого незвичайного?» «Ні, ні, нічого, Ірина Валентинівна», – одразу ж відповіла Маринка, скоса позираючи на смугасті синтетичні штори.
То добре. Я хотіла сьогодні провести у вас контрольну. Клас затамував подих. Ірина Валентинівна посміхнулася, але передумала. Краще сьогодні почнемо нову тему. Сподіваюся, ви добре відпочили на великій перерві. Всі готові до роботи? Угу. Буркнув з останньої парти Вовчик Чепило, який саме заходився гумкою стирати синіх чортенят зі своєї парти. Тоді відкривайте свої підручники на сторінці шістдесят три. Отак закінчилася та велика перерва, про яку потім довго ще згадували всі учні третього В класу. На щастя, ніхто не помітив, як Горько повернув кімнаті звичайний вигляд. Майже ніхто. Після уроків Вовчик Чепило та Сашко Ворона йшли додому разом з із Горьком. На питання «Горинич, як ти це зробив?» Горько лише засміявся, але потім показав приятелям круглу коробочку, в якій був чарівний пилок, що здатен виявити справжню сутність речей. Чи повірили друзі Горькові, чи ні, перевірити його розповідь вони в будь-якому разі не мали можливості. Коробочка була вже порожня, але Чепило похмуро сказав, що більше не розмальовуватиме свою парту та підручники. Бо навіть при чарівному перетворенні це їх, як виявилося, зовсім не прикрашає. А чи дізналися колись друзі та родичі Горька про Чарлісся, та чи змогли самі там побувати, це вже зовсім інша історія. До побачення, друзі, до нових зустрічей!